Бажаю здоров'я, друзі. четверте грудня. Ми з вами в дорозі, і сьогодні є привід поспілкуватися, тому давайте поговоримо про новини, які не зовсім такі собі і новини. Відбулися вони напередодні ці події Нового року та за декілька днів після. Однак вони чомусь стали такі нецікаві для суспільного, для суспільної уваги, тому давайте про них зараз, про них зараз і поговоримо. А говоритимемо сьогодні знову про АРМУ і про е, Валерія Федоровича Залужного. Буде цікаво, не вимикайтесь, слухайте до кінця, важлива буде ваша думка. Отже, АРМА. Агентство розшуку та менеджменту активами, активами, які були конфісковані або перейшли під час слідства стосовно тих чи інших осіб, слідства або санкцій в управління державним агентством. Таким чином, щоб зберегти ці активи та за можливості реалізувати та направити в державний бюджет України. До таких активів відноситься багато підприємств, нерухомості. Прикладом таких активів є е, та сама, могла б стати, як в разі, якщо б їх вдалося конфіскувати, та сама яхта Медведчука, е, ті самі будинки Захарченка в Києві, е, вода Моршинська, інші підприємства, торговельний, торгівельний центр е, «Океан» в Києві, ну і то інше. Те, що е, власники чого потікали за кордон, потікали в Рашку, є фігуря-, фігурантами справ щодо державної зради, кримінальних справ тощо. Отже, до недавно, ви знаєте, керувала цим агентством Олена Дума. Зараз ми за неї згадувати не будемо. Ви знаєте, там зашкварів більш ніж потрібно і є багато питань щодо її професійних е, якостей. Але сьогодні ми з вами поговоримо е, за інше, за підпорядкування. Кому ж підпорядковується те саме Державне агентство управління і розшуку активами? А підпорядковується воно безпосередньо Кабінету міністрів України. І ви знаєте, новим керівником Кабінету міністрів стала Юлія Свириденко. Е, з начебто новою командою, яка прийшла до керування. І дуже цікавим є одне призначення. Головою юридичного департаменту АРМи двадцять шостого грудня призначають Богдана Коваля. Е, начебто нічого не про що не говорить, така собі фамілія, ім'я, яке, в принципі, зустрічається доволі часто. Але нагадую, що агентство з управління державними активами займається всіми справами, які так чи інакше, особливо останнім часом, пов'язані з зрадами, з колаборацією, з втіканням за кордон і з тими людьми, які, яких ми не бачимо поряд з Україною. Так от, Богдан Коваль, треба заглянути, хто це такий і чим він займався раніше. А раніше Богдан Коваль багато років представляв в судах інтереси Медведчука. Тобто Богдан Коваль захищав в судах саме Медведчука і е, займався лобіюванням інтересів і можливістю виправдовування цієї людини в українських судах. І от двадцять шостого грудня, перед самим Новим роком, такий собі подаруночок е, українцям, ця людина призначається саме в цю організацію, на юридичний департамент, який дає свою фінальну згоду на той чи інший шлях для націоналізації і процедури націоналізації цих активів. Скажіть, будь ласка, як вважаєте ви, чи є шанси конфіскувати яхту Медведчука? В принципі, можете також е, дати зараз відповідь на питання, чому та сама нерухомість Захарченка не була реалізована, а гроші не були направлені в бюджет на обороноздатність країни, а в той самій нерухомості проживав Галущенко, котрий останнім часом керував Міністерством е, юстиції, до цього був міністром енергетики і партнером Міндіча в Міндічгейті в цьому е, обворовуванні України українців на Енергоатомі. Е, я думаю, що цей факт ще раз доводить, що всі перестановки і оця перетасовка, оці перетасовки, які відбуваються в Кабміні, це виключно е, маніпуляція для того, щоб е, так чи інакше показати українцям е, або намагання змін, або е, створення е, того, що ці зміни, видимості того, що ці зміни відбуваються. Однак, е, коли отакі зашкварні фахівці в лапках приходять до керування подібними, приходять на такі посади, а Кабінет міністрів, Юлія Свириденко, до речі, можемо звернутися. Юлія Свириденко, а ви в курсі, ким раніше працював Богдан Коваль? З яких таких е, мотивів його було призначено саме на цю посаду, саме в цю організацію? Це як ота щука з байки, яку кинули у річку. Розумієте? Е, до того ж, вона не тільки виживе, вона ще й допоможе зберегти і вижити активам тих самих негідників та утримати ці активи, активи до, до більш е, прийнятних часів для них. Ну, це моя думка, що ви думаєте з цього приводу. І втора, друга новина, е, відбулася, відбулось спілкування. Я зараз не скажу, в якому точно форматі, тому що Валерій Федорович Залужний був в Україні е, перед самим Новим роком і відбувалась комунікація після цього. Е, наскільки стало відомо, він е, висловив бажання е, в спілкуванні з Володимиром Зеленським залишити посаду посла е, України у Великій Британії. І планується, що четверте, п'яте, шосте січня це відбудеться, це буде вже реалізовано, і заява ляже на стол нашого президента. З джерел, які є, ну, такими, належать до жовтої преси, нам відомо, що Володимир Зеленський, особисто я цього не чув, тому так і таку, таку даєм, даємо характеристику. Стало відомо, що Зеленський пропонував Залужному посади, пропонувалась посада І голови Офісу президента. Е, пропонувалася посада голови розвідки, пропонувалися різні посади. Е, пропонувалася посада прем'єр-міністра України ще. Е, однак, е, наскільки відомо, Залужний від всіх цих посад відмовився і не погодився на жодну з цих посад. Е, Голова, голову Офісу президента також пропонували Залужному, в тому числі. До речі, рішення з Будановим, яке було озвучено, воно якраз і було озвучено після того, як ця посада була запропонована Залужному, запропонована Буданову, і Залужний по чуткам відмовився від цієї посади. Так отже, наприкінці нашого спілкування, прошу в коментарях, якщо буде ваша ласка, цей недільний гарний такий погожий день, якщо буде ваша ласка, напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, як ви думаєте, для чого в Україну повертається Валерій Федорович Залужний? Е, дякую всім слухачам, гарного вихідного дня, слава Україні!